Мобільні швидкі, невеликі, але ефективні. Вінницькі автомайстри налагодили виробництво міні-хаймарсів. Так, волонтери назвали саморобні установки залпового вогню. Обладнання встановлюють на звичайні пікапи. Дальність польоту ракети понад 20 кілометрів, але при цьому наші артилеристи залишаються непоміченими і мобільними. Частину запчастин волонтери беруть із трофейної рашистської техніки. Як працює система, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже.
Потужні ракети, які гатять по орках із кузова маленького пікапа. Це відео наших військових десь на передових позиціях.
Це вам орки погані за Вінницю. За Вінницю. Вогонь.
Так бійці мстяться рашистам за їхні атаки на Вінниччину та на всю Україну. Нищать ворога із мобільної саморобної установки, яку прикріпили до кузова джипа. Із коротких труб ракети вилітають із шаленою швидкістю, але головне – прицільно точно. Машину називають міні-градом, але жартома військові установку охрестили маленьким хаймарсом. Переобладнує пікапи незрячий вінницький волонтер разом із друзями-автомеханіками.
Взагалі це міні-град, тобто це використовуватися будуть, це направляючи від БМ-21 «Град», і туди ж, і воно тими же і ракетами РСЗО. Не завжди потрібно під'їжджати великою машиною, відпрацьовувати повний пакет снарядів. Для накриття можна, в принципі, працювати точково. Для того і виникла потреба в таких автомобілях. Мобільність, швидкість.
Летить на 20 кілометрів. Установка мобільна і швидка, а це головне при точкових ударах, каже Denis Romanovskiy. Металевий каркас та електрику виготовляють за схемами, які дали військові. Частина запчастин направляючих для ракет і приціли із трофейної рашистської техніки. Решта схем до міні-граду – це військова таємниця, кажуть автомеханіки. Пусковий механізм із двигунами встановлюють вже безпосередньо артилеристи.
Нам відкрили таємницю тільки схеми, як зробити металевий каркас, щоб хлопці зробили, як зробити електричні всю подачу живлення, необхідність пуску і так далі. Причому то, що тут нема в нас повної комплектації, тобто наша задача зробити каркас і схеми. Тобто, а хлопці вже на місці, вони вже поставлять самі елементи спуску, щоб вже вона була повністю готова для ведення вогню.
Нині над черговою машиною працюють шестеро слюсарів та два автоелектрики.
Для того, щоб підключити кнопку живлення для пускових зарядів, треба розібрати півпанелі, ну хоча б зробити доступ для того, щоб це зробити краще, щоб військовий міг через вікно, не заходячи в машину, зробити це бистрим доступом з вікна. Як кажуть, як були создавали Porsche, щоб ключ відтягувався з вікна, як в гоночних машин. Це ми хочемо зробити тут.
Систему пуску щоразу вдосконалюють, як ось цей пульт керування, з яким можна відходити на безпечну відстань перед запуском ракет.
Потрібно відчинити. Тоді тут 20 метрів дроту. Коли там вже військовий приїхав, може поставити машину, вийшов, включив живлення в салоні.
Відходить від машини 20 метрів, так як дозволяє дріт. І тоді вже відкриває тут ці кришечки і працює.
Працюють автомеханіки безкоштовно, але переобладнання кожної машини – це близько 100 тисяч гривень. Цього разу гроші на ракетну систему дав благодійник.
Один з вінницьких депутатів повністю взяли на себе, закрили це питання. На жаль, не можу його назвати, тому що не хоче він. Він каже, що цю добру справу він зробить тихо.
Не тихо, але ефективно робитиме свою справу на фронті і цей джип із трьома ракетами. Відправити його на передову волонтери планують за кілька днів. Поки ж хлопці, завершуючи роботу, жартують біля установки.
Можна збити дрона камікадзе звідси. Ну, щоб де летіти, якраз то тут можна спокійно збити його.
На глаз.
Навіть цілитись не треба, воно само наведеться.
На черзі у волонтерського СТО ще дві подібних установки. Зараз хлопці знову шукають метал та комплектуючі, а ще потужніший пікап, на який можна встановити вже не три, а шість стволів для ракет, які накриватимуть ворога. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.